Осінь золотистим листям грала, прохолодним вітром обняла, а лебідка лебедя чекала і любов до нього берегла. А лебідка лебедя чекала, а лебідка спомин берегла. Полети, лебідко, на чужину, у казкові сонячні краї. Ні, не можу кинуть Україну, дарувала крилонька мені. Ні, не можу кинуть Україну, тут мій лебедь в серденьку мені. Він вернеться скоро додомоньку, і зустріну його щиро я. Не потрібна мені чужинонька, бо земля тут і любов моя. Не потрібна мені чужинонька, бо земля тут і любов моя. Ой, полетим, сестро, на чужину, вже снігами річку заміта. Ні, не можу кинуть Україну, мою мати молоді літа. Ні, не можу кинуть Україну, мою мати молоді літа. Ой, чекала лебедя лебідка, та й зустріла його навесні, і у небі українськім сяють крила вільні і серця ясні, і у небі українськім сяють крила вільні і серця ясні.
Дочекайтесь, милії дівчата, дочекайтесь, любі жінки, повернеться козак в рідну хату, і прийдуть щасливі роки. Повернеться козак в рідну хату, і прийдуть щасливі роки.